Тут добре проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні ми у спортивному клубі «Sportline», місці, де кожен рух має значення. Тут зібрались найкращі тренери міста, які допомагають відкривати свої можливості, долати бар'єри та досягати нових вершин. Кожне тренування – це крок до кращої версії себе. І саме ця філософія об'єднує «Sportline» та його відвідувачів. Оскільки зал відкрився не так давно, тут усе облаштовано за найвищими стандартами. Для відвідувачів передбачені зручні та комфортні роздягальні, просторий зал обладнаний сучасними тренажерами від однієї з провідних українських компаній. Спортивний клуб уже встиг зібрати велику спільноту відвідувачів. Завдяки достатній кількості обладнання кожен має комфортні умови для тренувань. За словами працівників, найбільший наплив клієнтів припадає на осінь та зиму. Ми завітали сюди по обіді у будній день, і навіть тоді зал не залишався порожнім. Відвідувачка Христина, яка займається у «Sportline» вже близько року, розповіла, чому серед інших спортзалів обрала саме цей.
Я займаюся для власного задоволення, тому що спорт мені дуже подобається і люблю пробувати щось нове. До того я ходила в інші зали, але мені тут найбільше сподобалось, тому що тут така атмосфера дуже класна.
У другому залі спортивного клубу облаштований просторий майданчик для групових занять. Тут проходять як енергійні тренування з дитячої гімнастики, так і функціональні програми для дорослих. Крім того, зал обладнаний усім необхідним для занять боксом та кікбоксингом. Від якісних груш і лап до спеціальних покриттів, що забезпечують комфорт і безпеку під час тренувань. Команда «Sportline» завжди охоче підтримує благодійні ініціативи, надає сертифікати для розіграшів та аукціонів, долучається до добрих справ. Про інші проєкти та соціальні акції розповідає засновник клубу Ігор Палига.
В загальному у нас є знижки для військовослужбовців, ми дуже максимально лояльні до них. В нас 35% є для військовослужбовців, якщо ви там ЗСУ, служба біда, немає різниці. Також в нас є навіть інша можливість, є інша сторона медалі. Образно, якщо людина, не знаю, можливо, хтось не знає, якщо людина не має можливості потренуватися, але хоче, вона там вклала якусь частину себе в наше суспільство, без проблем ми безкоштовно вас будемо обслуговувати, можете мати безкоштовний вхід. В першу чергу це стосується військовослужбовців, які приїхали там з серйозними пораненнями. Образно, це і я розумію, що живемо в такий час, не завжди є можливість. Сьогодні може бути все в порядку, а завтра не в порядку.
Так.
І хочу звернутися також до людей, якщо ви військовослужбовець і бажаєте тренуватися в онлайні, приїхали з бойових дій, там, мали проблеми з здоров'ям, ласкаво просимо до нас в зал, якщо 35% знижка вам може бути, або можете навіть робити безкоштовно. Образно, у нас є певна кількість клієнтів, які тренуються просто тренуються, і ми дуже гордимося.
Угу. Ну, я дуже дякую вам, що ви поділилися цією історією, бо такі приклади, такі історії надихають інших робити щось, не бути осторонь. І головне питання цього дня – то чому тут так добре?
А чому тут так добре, напевно, кожен клієнт, кожна особа має сама сказати, як кому. Я старався, вкладав душу, допомагали мені друзі, всі допомагали. Робив в першу чергу тренажерний зал, насправді, не для заробітку, не для бізнесу. Це була моя власна ініціатива. Я сам люблю займатися спортом, і він вже складає таку невід'ємну частину в моєму житті.
Мирослава Бершеда, учасниця молодіжної ради Новояворівської громади, вважає, що такі місця мають велике значення для міста.
Цей спортзал став для мене місцем, куди хочеться повертатися знову і знову. Тут в ньому дуже дружня атмосфера, колектив, який допоможе, чи потрібна тобі допомога, сучасні тренажери, які додають мотивації на них займатися. Я є учасниця молодіжної ради, і для мене, і в загальному для молоді це дуже важливо, що в нас в Новояворівську є такі місця, де можна проводити вільний час та займатися спортом і, відповідно, покращувати своє здоров'я.
Коли кажуть, що тут працюють найкраще, це зовсім не перебільшення. Кожен член команди має власні досягнення, якими можна пишатися. Наприклад, тренерки Мар'яна та Анастасія зараз активно готуються до міжнародного турніру з натурального бодібілдингу. Ми поцікавилися у них, чи комфортно їм тут працювати та тренуватися.
Тут дуже хороша атмосфера залу, тобто ти приходиш, ти зразу тобі хочеться працювати, не лінуєшся взагалі. Тут дуже хороший колектив. Тобі будь-коли можуть допомогти, підказати, якщо ти чогось не знаєш, допомогти з тренажерами. Тобто, ну, немає такого, що ти прийшов і ти і пішов, бо ти нічого не знаєш.
Ви правильно сказали, що «Sportline» дуже особливий, а саме своєю енергією, своїми тренерами і людьми, які тут займаються. Це був мій перший зал, в якому я почала взагалі тренуватися. Пізніше я виступила на змаганнях, і дуже багато дівчаток писали мені в Директ, що хотіли би потренуватися зі мною. Але я писала ні, тому що я не була тренером. Але Ігор запропонував мені стати ним саме в «Sportline».
Тренери Сергій та Мар'ян завжди знаходять правильні слова та підхід, щоб надихнути навіть тих, хто довго не наважувався прийти у спортзал. Вони підтримують, мотивують і власним прикладом показують, що перший крок у спорті робити не страшно, а дуже важливо для здоров'я та впевненості у собі.
Якщо ви думаєте, що спорт – це не для вас, то хоча б спробуйте. Він ще нікого не зробив гіршим.
Не варто чекати ідеального моменту, його не буде.
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Ця наліпка «Тут добре» від сьогодні ваша. Тепер всі, хто сюди приходить, буде знати, що тут дійсно добре. Є!
У новому випуску ми завітаємо до медичного центру «Соліс», місця, де поєднуються сучасні технології, професійний підхід і справжня турбота про кожного пацієнта. Разом із засновниками поговоримо про шлях від невеликої стоматології до великої приватної клініки, а також дізнаємось про їхню співпрацю з Мальтійською службою допомоги.